MoonLight Tales.
Ми можемо створити персональну казку для вашої дитини. Детальніше в описі. А тепер час для казки.
Радість. Ліла і золотий ранок. У світлій долині, серед пагорбів, що шепочуть на вітрі, жила маленька кроличка Ліла. Вона була менша за інших кролів, з хутром м'яким, як ранкові хмарки, і вушками, що завжди ловили кожен подих вітру. Щоранку Ліла вставала раніше за сонце, щоб зустріти перші промені. Вона любила, коли день ще тільки прокидався, коли тиша пахне травою, а світ здається повним обіцянок. Кожного ранку Ліла віталася з усім довкола. «Доброго ранку, сонце! Доброго ранку, луг! Доброго ранку, струмочку!» – весело вигукувала вона. І здавалося, що навіть старий дуб усміхається їй у відповідь. Та одного разу, прокинувшись, Ліла не побачила світла. Небо було важке й сіре, хмари висіли низько, пташки мовчали, струмок не блищав, а луг виглядав сумним. «Дивно», – прошепотіла вона. «Куди поділося сонце?» Вона спробувала привітати ранок, як завжди, але голос прозвучав тихо, без відгулня, світ не відповів. Ліла відчула, як в грудях щось стало порожнім. І тоді вона згадала слова бабусі. «Радість не зникає, доню. Вона просто чекає, поки ти її знайдеш». Ліла задумалась. Може, я зможу її повернути? Вона постукала до свого друга, їжачка Піпа. «Доброго ранку, Піпе!» – вигукувала вона. «Яке там ранок?» – пробурмотів він. «Сьогодні все сіре, я краще полежу». «А якщо ми разом підемо на двір і зробимо день яскравішим?» – запропонувала Ліла. Їжачок позіхнув. «Ну, гаразд, але тільки на хвилинку». На березі струмка вони зустріли білочку Сурі. Вона тримала в лапках жолудь і виглядала невдоволено. «Усе мокре, навіть хвіст», – буркнула вона. «А може, нам допоможе пісня?» – сказала Ліла. «Пісня? У таку погоду?» «Так, давайте заспіваємо для сонця. Раптом воно просто чекає нашого голосу». І Ліла почала співати. «Ла-ла-ла, день ясний, прожени туман і сніг». Голос її був ніжним, трохи тремтячим, але Піп підхопив мелодію, а Сурі почала вибивати ритм по гілці. Їхній спів розливався долиною легкий і теплий. З нірок визирнули мишенята, пташки розправили крила, навіть лисеня визирнуло з кущів. І тоді промінь світла прорізав хмари. «Дивіться!» – вигукнув Піп. «Сонце!»
Ліла засміялася, закрутилася в траві. Воно просто чекало, щоб ми згадали, як радіти. Незабаром до них приєднались інші тварини, луг наповнився співом, шелестом, сміхом, і день знову став золотим. Увечері, коли з'явились зорі, Ліла сиділа на камені і дивилась на небо. «Думаєш, ми справді розігнали хмари?» – спитав Піп. «Ні», – усміхнулась вона. «Сонце завжди було там. Ми просто навчилися світити самі». Мораль. Радість не залежить від погоди чи обставин. Вона народжується тоді, коли ми ділимося теплом і добротою.
Наша казка добігла кінця. Але попереду ще стільки цікавого. Підпишіться, щоб не пропустити наступну історію.